З днем народження, Кобзарю, України син пророк. Я і впевнена, і знаю, дав ти приклад і урок. З днем народження, Кобзарю, ти для нас усіх взірець. Ти в очах наших, Кобзарю, мови рідної знавець. З днем народження, Кобзарю, кожен вірш немов дитя і в своїм, і в чужому краю нелегким було життя. З днем народження, Кобзарю, оспівав ти все в віршах. Батьку слова ти, Кобзарю, був ти теж у кріпаках. З днем народження, Кобзарю, доля твоя нелегка, ти згори черкаським краю поглядаєш звисока.